Як повідомив заступник головного лікаря Центральної районної лікарні з медичного обслуговування населення Валерій Паляниця, в цьому році відгукнулось всього двоє учасників, які захотіли взяти участь в конкурсних торгах на постачання медикаментів в Калуську ЦРЛ – Дніпропетровська фірма «БАДМ» та Рогатинська «Укрмедекспорт». Щодо другої, то вона вже співпрацює з Центральною районною лікарнею. Вигравши тендер минулого року, вирішила знову подати документи на конкурс. В присутності місцевих журналістів представники конкурсного комітету відкрили пакети документів представлених фірм. Ціна першої пропозиції – 15 мільйонів 21 тисяча 723 гривні 99 копійок. Ціна другої – 14 мільйонів 905 тисяч 643 гривні 55 копійок. Хто ж буде мати перевагу в конкурсних торгах, поки що невідомо. Наразі вивчаються пропозиції. Згідно законодавства, 20-денний термін буде визначено переможця. Вище згадані суми двох пропозицій включають в себе усі види медикаментів, які необхідні для лікування в стаціонарах Центральної районної лікарні січня місяця. До речі, з нового року безкоштовна медицина, крім ЦРЛ, що на Медичній 6, буде надаватися в денному стаціонарі міської поліклініки та Войнилівській лікарні.